Питання, я, я вважаю, вообще це, це не питання для, для держави, для того, щоб його вирішити.
Так не вирішується.
Абсолютно. Це вирішує, це вирішується за е, от два алгоритми вирішення. Чи керівник, от про того віце-прем'єра, я кажу, по паливно-енергетичному комплексу, він приходить зранку на роботу, там в сім тридцять чи вісім, йому доповідають, от така, от така ситуація.
А.
Він робить три телефонних дзвінка, значить, дає відповідне доручення, і на наступний день до нього вони всі приходять уже з проектами постанови уряду чи якісь приказів там відомчих і так далі, і доповідають, приймається рішення, і на третій день е, вже питання вирішено. Чи він збирає нараду і каже, все, от сьогодні вівторок чи середа, значить, в п'ятницю ми це питання закриваємо. Все, а це повинно бути Міненерго, Мінекономіки.